Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя оновлюється кожного ранку. Адже Його серце наповнене любов'ю до кожного з нас. І Його милість, вона завжди перевищує суд. Алілуя, слава Богу, повіки слава! Сьогодні Він по-особливому розфарбував небо. Сьогодні оце бушуюче море, воно таке стальне. І коли ти йдеш зверху на нього дивишся, то зовсім інший вид. І настільки воно величне і прекрасне, камера це не передає. Але коли ти йдеш, дивишся на цю велич, ти хочеш і хочеш казати: слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, як ти все дивно, чудово створив, слава тобі, Господи. І прийшовши на берег моря і сівши на свій камінець, який подалі, знаєте, я не могла зосередитись на тому, що мені треба увімкнути камеру і говорити. Мені настільки було тут приємно, велично з Господом, що, знаєте, і хай весь світ зачекає. Я є Господь, і велич Його, і Його могутність, і Його краса, і Його милосердя, і Він поруч. Алілуя, слава Богу! Мені так хочеться, щоб кожний відчув близькість Господа у своєму житті в кожному дні, у кожному дні. Алілуя! І хай це буде так, і хай це буде так. Так, як маленька дитина сумує за батьками, так, як маленька дитина хоче в обійми матусі, батька, і вони сумують, і якщо навіть не побачать півдня, очікуючи зустрічі з ним, так і ми, діти Божі, у нас повинно бути оце бажання. Я хочу бачити Ісуса, я хочу посидіти у батька на колінах, я хочу побути в обіймах всемогутнього Творця. Я цього хочу, і я маю оту велику, велику спрагу, і я маю також право приходити до престолу благодаті, щоб просити у Господа милості, а також просити судів на ворогів наших. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Але спочатку нам потрібно надіятись на Господа. Написано Псалом 26:14. Надійся на Господа, будь сильним, і нехай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа, надійся на Господа. Алілуя, слава Богу! Ми не будемо переставати дякувати Господу за наше спасіння. Адже саме головне, що ми могли придбати у цьому світі, це спасіння.
Це спасіння і вічне життя. І якщо Ісус Христос наш Спаситель, і Він так і називає себе Спасителем, то, значить, нас було від кого і від чого нас спасати. Алілуя, слава Богу! Якби це б не було, в цьому не було потреби, то й не приходив би Ісус. Але Він прийшов у цей світ, щоби кожного, хто покличе ім'я Його, спасти. І спасенні ми не по ділам, а по благодаті. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! О, благодать спасенний я, мене Господь звільнив, хоч мертвим був, вдихнув життя, сліпим був та прозрів. Ще благодать забрала страх і Божий страх дала, у серце спокій принесла, коли повірив я. Кайдани зняв він з рук моїх, Господь мене звільнив, Його любов немов ріка, спасений назавжди. Господь добро пообіцяв, і вірним буде він. Мій щит і частка він, моя твердиня моїх днів. Вже охолоне се сонця жар, земля припинить рух, а я Отцю на небесах співатиму хвалу. А я Отцю на небесах співатиму хвалу. Яка радісна звістка! Ми спасені через благодать, алілуя, слава Богу! А ще, що на небесах ми зможемо співати Господу хвалу і будемо це робити непрестанно. Алілуя, алілуя! І якщо навіть не вустами, то серцями стопроцентово. Слава Богу, повіки слава! Найбільше, знову і знову кажу, найбільше, що повинна встигнути, прагнути до чого людина, це до спасіння. Спасіння – це саме головне, що людина повинна зробити, живучи на цій землі. І так, декілька місць Писання і ще раз про спасіння. Івана 3,16.
Ключовий вірш, <laughs> найголовніший вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Нас іще раз, іще раз потрібно спасати. І Ісус Христос прийшов недаремно сюди, у цей світ. І Батько, Отець Небесний, дав саме дорогоцінне Ісуса Христа, люблячи кожного з нас, адже Його велике, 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 велике бажання, щоб усі люди спаслись, щоб усі люди спаслись. Послухайте, зараз у нас іде війна, зараз у нас іде війна, гинуть люди. І нам так хочеться, щоб вони спасалися, щоб спасалися воїни, щоб спасалися під час тривоги люди, під час вибухів, щоб спасалися люди. Нам хочеться, щоб люди жили. Хочеться, а вже ж хочеться. Але послухайте, оця війна, яку ми бачимо, вона мине. Я не знаю коли, я не знаю. Хочеться, дуже-дуже хочеться, щоб цей рік був роком перемоги і це все скінчилося. І це все скінчилося. І от настільки ми, люди, хочемо, щоб війна скінчилася, щоб перестали гинути люди, то уявіть собі, настільки хоче Господь, Господь, щоб всі люди спаслися. Війна Росії з Україною, вона минеться. І всі інші війни, вони припинять своє дійство, коли прийде Ісус на цю землю. Але кожного дня, навіть у мирні часи, навіть в якою б там мирною не була країна, кожного дня, кожного дня у цій країні іде війна в духовному світі за душі людські, за душі людські. І ото дьявол, як рикуючий лев, він ходить і він поглинає і поглинає людей. І люди помирають, розумієте? І ніби безпечно живуть, а потім помирають. І назавжди, і назавжди, і не просто закрили очі, і все, кінець. Ні, кожна душа потрапляє в рай або в ад, або в ад. Середини немає, не існує. Або туди, або туди. І ця війна триватиме, доки Ісус не прийде на цю землю другий раз. Тому, знаючи це, розуміючи це, нам хочеться волати: гряди, Господи, гряди, Господи, щоб припинилася ця війна, щоб припинилася ця війна. Але перед тим, як прийде Ісус Христос, нам, брати, сестри, потрібно бути отим Іваном Хрестителем, який ішов і казав: приготуйте шлях Господу, приготуйте, кайтеся, кайтеся у своїх злодіяннях, Зволайте до Господа, щоб спасати свої душі. Господь для спасіння душі кожної людини вже зробив усе, усе. Але тепер вибір людини, чи захоче вона загинути, чи захоче увійти в мир і спокій, в обійми люблячого Творця. І хтось скаже, ну, хто ж хоче загинути? Ніхто не хоче, але прийняти Ісуса Христа. Для цього потрібно прийняти Його. Без нього ніяк спасіння не отримає. І так, читаю на підтвердження моїх слів іще деякі рядки Писання. Єфесянам 2, 8, 9. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не вихвалявся. Знову спасені, знову потрібні спасені. Хто може нас спасти? Благодать Господня. Але для цього нам потрібно покликати Ісуса Христа. Для цього нам потрібно захотіти бути спасенними. Алілуя, слава Богу! Римлян 6:23. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. І так, в Біблії написано, що немає жодної людини, яка б не згрішила. Жодної, жодної. Тому, знаючи це, Господь послав свого Сина, Ісуса Христа, знаючи, що заплата за кожний гріх, яким він не був малюпусіньких в ваших очах, він гріх. І заплата за гріх – смерть. Все, іншим, по-іншому заплатити за гріх не можна. Не можна. Смерть. Тому прийшов Ісус Христос і віддав за кожного з нас своє дорогоцінне життя, щоб кожний, хто вірить у Нього, не помер, але мав життя вічне. Щоб кожний, кожний зрозумів, що він грішна людина. І якщо не покається в своїх гріхах, то смерть, смерть, все, смерть. І не ота, що прийшли, о, все, тіло, тіло лежить мертве. Ні, тут йдеться про іншу смерть, про духовну, яка вічна, вічна. Алілуя! Господь, дякуємо Тобі, що Ти відкрив наші очі, і ми покликали Тебе в своє серце, і ми Твої, і ми маємо спасіння, і ми маємо прощення наших гріхів, і ми маємо запис у тій книзі життя, і ніхто і ніщо не зітре нашу запис. Дякуємо Тобі, Господи, що ми спасені через Твою велику благодать і Твою милість. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо, дякуємо, дякуємо. В Івана 3,17 записано: бо Бог не послав свого Сина в світ, аби світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ось місія Господня – спасся, спасся, щоб увесь світ спасся. Алілуя! Івана 1,12. А всім, хто його прийняли, їм дав владу бути дітьми Божими.
Тим, що вірять у нього, в Його імення. Діяння 4:12. І немає ні в кім іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного нам, щоб ним би спастись ми мали. Алілуя! Тільки Ісус Христос, тільки Ісус Христос ті двері, якими ми можемо увійти і спастися. Алілуя! Слава Богу! Тож, підводимо підсумок. Діяння 3:19. Тож, покайтесь, наверніться до Бога, щоб гріхи ваші були стерті, щоб настали ви, щоб... Ой, вибачте, дочитаєте. І так, і ще раз, Дії 3:19. 3:19. Розібралася. І так, тож покайтеся і наверніться до Бога, щоб гріхи ваші були стерті, щоб настали від Господа часи відродження. Читала правильно і чомусь засумнівалася. Вибач, Господи. І так, щоб настали від Господа часи відродження. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І так, коли ми каємося у своїх гріхах, то Господь нам пробачає дуже багато гріхів. Він каже, що Він наші всі гріхи і всі наші беззаконня Він просто стирає. І вчора я читала, що навіть якщо як будуть як пурпур, Він убілить, Він не буде згадувати наших гріхів. Слава Богу, повіки слава. Але на цьому історія не закінчується. А далі іде інша історія. І так, якщо ми спаслися по благодаті, через віру в Ісуса Христа, якщо нам прощена велика-велика кількість гріхів, всі, розумієте, всі гріхи нам прощені, всі, і ті, що ми робили, і ті, що ми, на жаль, ще будемо робити, Господь пробачає нам усі гріхи, але каяття ніхто не відміняв. І якщо ми, живучи на цій землі, згрішили, нам потрібно каятись і приймати прощення. Алілуя, слава Богу! Але далі Господь каже в Єфесянам 4:32: «Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». В Марка 11:22 написано: «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб ваш Отець Небесний простив вам ваші провини». Матвія 6, 14, 15. «Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, Просіть, і вам ваш небесний Отець, простить і вам ваш небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й і Отець не простить вам ваших переступів. Колосянам 3:13. Вибачаючи і прощаючи один одному, коли хто проти вас має якусь скаргу, як Христос простив вам, так само і ви робіть. Так само і ви робіть. І так, починаючи ролик, я говорила про те, що нам потрібно прийняти спасіння від Господа. І це благодать, це радісна звістка, тому що ми спасаємося по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Але потім, ідучи за Господом, Господь каже: я вам пробачив, а тепер ваша черга. Вам потрібно також пробачити, пробачити. І от коли приходить черга до нас, то так стає важко. Ой, Господи, ти не знаєш. А Господь каже: я все знаю, я все знаю, я знаю, що тебе образили, я знаю, що в тебе рана на серці, я знаю, що ти сам це не зможеш зробити. Але Він каже: прийди до мене, і я тобі допоможу. З Богом я зможу все, з Богом я зможу все. І це не просто пісня, це реалії життя. І Господь каже, якщо ми навчимося пробачати, пробачати, а як нам навчитися? А нам потрібно усвідомити, наскільки велике пробачення ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі. І недаремно Господь залишив оту притчу в Матвія 18, 23, 35. Притча про немилосердного боржника, так вона і називається. Недаремно вона залишена на сторінках Писання. І коли ми її читаємо, що прийшов отой боржник, і він мав борг десь приблизно, там написано 10 тисяч талантів, це 100 мільйонів. Уявіть собі, 100 мільйонів. Ну це ж нереальна сума для віддачі. Ну нереальна. І цар йому пробачив. І цар йому пробачив. Оця сума 10 тисяч талантів або 100 мільйонів, оце наші гріхи, які не пускають нас, не пускали нас у вічне життя. Ад, відплата за гріх – смерть. Але Господь у Сині Свому Ісусі Христі по благодаті пробачив нам оці всі гріхи і беззаконня. Стер, стер і не згадує більше. І якщо ми не пробачаємо людям провини їхні, то ми схожі далі на отого немилосердного боржника, який вийшов, побачив боржника, який йому винен був 100 динаріїв. Ну, це один динарій, написано, можна заробити за один день. Тобто Стоденну плату можна якось зекономити і віддати, і віддати. То якщо ми не можемо пробачити, то далі сурово Боже Слово, що Господь не пробачить і нам, то Господь не пробачить і нам. То якщо поставити на терези спасіння душі і пробачення у цьому світі, то краще пробачати, то краще пробачати. Алілуя, слава Богу! Вчора Господь мені дозволив додивитися фільм, який називається «Кузня». І я раджу кожному з вас подивитися цього фільма. І в цьому фільмі теж іде про пробачення. Про пробачення. І дивлячись цей фільм, він на реальних подіях, до речі, знятий, християнський фільм, дуже багато мудрості в ньому, то дивлячись цей фільм і розуміючи, наскільки важко було головним героям пробачати, і коли ми потім переносимо в своє життя, то ми можемо сказати: вони діти Божі, і якщо вийшло у них, то у нас разом з Господом вийде також. Що для цього потрібно зробити? Перше – захотіти. І якщо ми захочемо пробачати своїм образникам, пробачати тим, які нам нанесли і тілесні, або душевні рани, то, навчившись пробачати, ми знайдемо мир. Алілуя! Ми знайдемо спокій, ми знайдемо спасіння в Господі нашим Ісусі Христі. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! А ті, хто не пробачить, то ми знаємо, чим закінчилася ця притча. Той немилосердний боржник попав за грати, за грати в ад, і звідти уже порятунку немає. Тому вчимося пробачати, а кому важко, йдемо до Господа. І люблячий Господь обов'язково допоможе нам. Будьте благословені, збережені Господом. Хай Господня рука буде над кожним з вас. Хай мир і спокій від Господа буде у кожного з вас. І хай Господь допоможе нам приймати правильні рішення у нашому житті. І прийнявши їх, і попросивши у Бога допомоги, йти і виконувати ці рішення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.